Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Суд зобов'язав ДБР порушити справу проти Зеленського за статтею «Держзрада», доставити до суду та провести допит. Про це писав телеграм-канал екс-нардепа Дубінського. Я гадки не маю, сам Дубінський не це писав. Чи ті, хто веде його канал, подейкують про Євгена Плінського, не знаю, але звучить цікаво, пише ТГ-канал то про помсти. Дубінський стверджує, що справу відкрито за матеріалами справи екс-начальника Кримського СБУ Кулініча, який, як відомо, працював на Москву, і що конкретно йдеться про фінансування передвиборчої програми Зеленського екс-нардепом Володимиром Сівковичем. І це особливо сподобалося, що ухвалу порушити проти Зеленського справу за статтею 111 виніс не аби хто, а великий жахливий Печерський суд. Вражає, на це я маю прямо два пояснення. Перше, Дубінський остаточно і впевнено з'їхав з глузду, що трапляється, коли особа переїздить з багатокімнатних апартаментів в номери готелю у діда Лук'яна. Друге пояснення: агонія зеленої в команди добігає кінця після того, як на брифінгу в Києві відверто заявили, кризи нема, вони просто піздять ваші гроші. Багато хто зрозумів, що зараз почнеться гучний шухер, почнуть шукати крайніх, і тому вирішив завдати удару на випередження. Якщо ДБР справді візьметься розслідувати державну зраду Зеленського, а за законом тепер зобов'язаний, в ОПУ швидко відчують, як в них шкварчить ОПУ. Подивимось, Віктор Саклаков свого часу писав, що Чонгар то фігня, просто проїбалі. Так от вам наступні факти, що не потребують розслідування. В 19-20 році Зеленський оголосив оптимізацію скорочення ЗСУ в нуль, розформована одна частина. Згадки про це ви не знайдете ніде. Інфу про її розформування знайдено в судовому рішенні, бо там ЗП накосячили, як ви думаєте, без гугла, що то за військова частина А0229, танковий батальйон ДШВ в Овруцькому районі, який є прикордонним районом, що межує з Республікою Білорусь. Тож ВЧА 0229 – це був зачаток бригади, що мала бути розгорнута на прикриття Києва із сторони Білорусі, сформована була указом Порошенка, розформована указом Зеленського. Жодної заміни цій бригаді Зеленський не зробив. Напрямок з Білорусі таким чином був оголений. Під цим рішенням стоїть підпис Зеленського особисто. За дивним збігом обставин саме з цього напрямку, який мала прикривати ця частина, стався основний удар РФ. Пояснення треба, а тепер вишенька на торті. Пам'ятаєте повідомлення про багатокілометрову корку з військової техніки РФ в напрямку Києва. Так от, пропускна здатність доріг була дуже важлива при плануванні удару на Київ в рамках великого будівництва під егідою та патронатом президента України пана Зеленського. Траса на Чорнобиль була реконструйована і розширена дорога, по якій їздить одне-два авто на день. За дивним збігом обставин черговий раз ця дорога стала однією з головних для наступу РФ, і саме її розширення дуже посприяло прискореному просуненню частини агресора. Загалом маємо лише на київському секторі оборони. Зеленський розформовує війська, що мають прикривати Київ на напрямку головного удару армії РФ, та розширює дорогу, по якій вони мають наступати. І робить весь комплекс цих дій з першого дня президентства, не втрачаючи часу. Таємні накази перед початком війни 29.01.23 читаю відкриті джерела інформації, дивуюсь випадковим збігам, які стались перший тиждень вторгнення Мордору в Україну. Наведу приклади подій, які відбулися одночасно в різних куточках України. На кордоні з Білорусі на момент вторгнення не було наших військ, лише прикордонники. Більшу частину військ Нацгвардії вивели з аеропорту Гостомель, залишивши лише 150 строковиків на охорону. Аеропорт Жуляни залишився без охорони взагалі, ні поліції, ні Нацгвардії. Генерал Кривонос, який на той час не мав посади, і волонтери, які облили злітно-посадковою смугою Жулян мастилами, взяли аеропорт під охорону. За тиждень до вторгнення генерал Залужний отримує наказ перекинути всі війська з харківського напрямку до зони ООС і просто не встигає це зробити, тим самим рятуючи Харків від окупації. Наприкінці 21-го року будуть розчищені всі проходи з окупованого Криму.
На території України. А орки за добу виявляться аж під Миколаєва. Майже всі джавеліни, енлави, стінгери, передані Британією та США на момент вторгнення, знаходяться на складах на Яворівському полігоні. Лише мізер передано ЗСУ. Тетяна Чорновол, Сергій Пашинський рятують Стугни Нептуни, не маючи жодних повноважень. Чиновники, які зобов'язані це робити, зникли. Окружний адмінсуд Києва, що належить судді Вовка, приймає від адвокатів Януковича позов про незаконне відсторонення його з посади, незважаючи на закінчення терміну. Сама перша колона орків складається не з ударних частин, а СОБР, спеціальний отряд бистрого реагування з битими щитами. СОБР йде не воювати, розганяти мітинги. При Єрмака на тиждень і апарат орки формів, і боєкомплект з їжею на 3 дні, список осіб, які будуть знищені орками, багато іншого. Цей список можна продовжити ще довго. Мене сильне відчуття, що орки виконали свою частину домовленості. Тепер ми просто зайдемо, нікого не чіпаючи. Шановні партнери здають оркам без бою Київ, Харків, Херсон, Запоріжжя, Миколаїв. Дуже схоже на договорняк. Я повністю вірю, що наш малий герой за ні до чого просто грали в темряву. В Україні Єрмак і його команда давно керують економікою, міжнародними відносинами, поліцією з Нацгвардією і ЗСУ намагаються очолити. Крім Єрмака, всі коридори влади повно шанувальників тухлої моркви. Все, що я перелічив вище, не може бути пояснено простим запамороченням, ухиленням від виконання службових обов'язків людьми на високих посадах. Один Баканов не міг здати Україну. Баканову не пред'явили звинувачення, а заарештовані лучники на кшталт Богуслаєва підтверджують мою гіпотезу. Україну готували до здачі, готували на найвищому рівні. Я не виключаю, що були відповідні словесні, можливо, навіть письмові накази правоохоронним органам не чинити опір. Що стало на шляху, виручило те, що ЗСУ, командування ЗСУ, офіцери, бійці, Нацгвардія, поліція і прості громадяни почали просто виконувати свої обов'язки згідно Конституції, знищувати окупантів. Всі домовленості впали. Орків почали мінусувати сотнями, тисячами. Пуйло відчув себе покинутим, обманутим лохом. Карусель смерті, геноциду почала крутитися. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.